Доброго дня, шановні мешканці Боярської громади. Сьогодні одинадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні нашу громаду визнано потерпілою стороною від російської агресії в Україні. Для чого це потрібно? Для того, щоб наші вороги, а саме Російська Федерація, відплатила нам за кожне життя, за кожне зруйноване майно, за будинки, за школи, за лікарні, за кожного військового пораненого, за кожну дитину вбиту і поранену. Ми маємо робити все, щоб ця клята Російська Федерація відплатила нам повністю. І сьогодні якраз нас було визнано стороною, потерпілою стороною в даному конфлікті, і ми будемо робити все, щоб російська держава, продаючи своє майно, віддаючи не знаю що, але віддала нам все, що вони зруйнували не тільки в нашій О Т Г, а й в всій нашій країні. Прошу кожного з міських голів долучатися до цієї юридичної допомоги, і Україна переможе. Дякую всім. Слава Збройним силам України!